Дорогі друзі, підписники мого каналу, сьогодні я маю велику честь вам представити Лесю. Леся є громадянка Італії, яка є з України. Вона письменниця, вона також є шукач духовних царств, духовних скарбів. Дуже моя перша зустріч з нею була дуже цікава. Ми, ми однодумці. Я хотів вас представити, бо сьогодні ми будемо говорити про п'ять речей, що ви можете помогти собі і як, наприклад, відносно духовно звертатися до оцих повітряних тривог, як себе забезпечити під час повітряних тривог і як до них ставитися духовно. То якщо ви зацікавлені на ці тематики, прошу, приєднайтеся до мого каналу, прошу, підписуйтеся, бо оці скарби, оці духовні скарби я буду вам озвучувати щотижнево, щодня, допомагати вам у вашому духовному розвитку. То давайте я вам зараз представлю Олесю. Олеся, приємно, ну розкажи про себе, хто ви є?
Вітаю. Я відкриваю людям духовні істини, те, чого вони не знають і чого вони потребують на духовному шляху.
Так. І ви так само, я розумію, ви є журналістка і ви є поетеса. То чи ви, ви друкували чи книжку поемі, чи як ви пишете поеми?
Я журналістка, я письменниця, у мене є багато віршів. Збірки віршів мої ще не виходили, але є вже в попередні роки виданих чотири моїх власних авторських книжки, три художніх, одна публіцистична і п'ять книжок з іншими авторами. У мене такий серйозний доробок трішки вже, так.
Фантастично. Добре. Ну, велика пошана мати вас на моєму каналі. То сьогодні давайте відразу біжимо в нашу тематику. Почули і мали ми цей страшний теракт, який понад сто, сто ракет впало на Україну. Як людям до цього ставитися? І я так, я так вам пораджу, є п'ять таких чинників, що ви маєте послухати. І на останнє ми закінчимо із, із молитвою, що забезпечить вас і забезпечить Україну. То перше за все, я би порадив, щоб ви звернули увагу до вашого дихання. І дихання є дуже-дуже важливо. Коли ви йдете в панічні атаки, то ваше дихання є дуже коротко. Ви починаєте так дихати. Ху-ху-ху-ху. Так дуже швидко. Вам треба зосередитися на вашому диханні. Вам треба почати робити глибокі вдихи і глибокі видихи. То починайте, наприклад, ви можете вдихати носом Дуже так глибоко видихати тоді устами. І коли ви вдихаєте, починайте дивитися, наприклад, в вашому умі, приносити, наприклад, любов, спокій, а тоді видихати всяку тривогу і видихати, наприклад, неспокій, нервість і все. Леся, якісь дихальні вправи ти можеш порадити нам?
Можна дихати ще, ще просто з відкритим ротом, це теж, так, воно теж має свій ефект. Однозначно я погоджуюся з тим, що дихання, воно заспокоює, воно заспокоює розум і допомагає, допомагає краще реагувати на те, що відбувається.
Угу. І так, і додати до того, ви маєте бути, не впадати в паніку, ви маєте старатися бути, розуміти, що діється, як збирати ваші речі, що вам потрібно, як подивитися за рідними, за дітьми. То ви маєте цілком бути у хорошому такому розпізнаному стану, де ви можете е, коригувати себе. То головне є дихати. Якщо ви відчули, наприклад, що ваші діти так само заходять в таку панічну дихання, то почніть їх вчити, щоб вони вдихали дуже глибоко, щоб вдихали тепло, видихали холод, вдихали гармонію, видихали негармонію, так? І це їм відразу заспокоїть їх. То друга річ, я би порадив вам є, що ви маєте бути вдячні. І це дуже тяжко бути вдячні, коли, наприклад, ракети падають на вас. То я зараз пораджу вам, як до цього треба ставитись вдячність. Перш за все, ми мусимо бути вдячні, що ми є тут із нашими сім'ями, що ми почули оцю тривогу, що наш уряд український і має ці механізми, щоб навіть і дати нам звук цієї тривоги. І так само, що ми маємо час е, зійтися до оцих е, сховища, де, які будуть забезпечені, забезпечувати нас. То відносно до цього треба психологічно і душевно ставитися не з панікою, не з тим, що це є негатив у житті, а навпаки, що ми маємо цю можливість забезпечити своє життя, забезпечити рідних життя з вдячністю. Які інші практики? Ти мені розказувала, Леся, недавно ж про, про цю молитву Гопонопоно. Як це вживати відносно вдячність?
Так, ну, молитва Гопонопоно – це чотири всім нам відомих, простих і водночас дуже чарівних фрази. Чотири фрази – це «Я люблю тебе», «Мені шкода», «Пробач мені», «Дякую тобі». Можна вживати всі ці фрази в таких от ситуаціях. «Я люблю тебе, моя батьківщино. Пробач мені, що я не можу, можливо, зараз захистити тебе так, як ти потребуєш цього. Дякую тобі, що твої воїни захищають тебе, що всі служби працюють на те, щоб отримувати оці сигнали тривоги і щоб піклуються про нашу безпеку.
Мгм.
От дякую тобі, дякую, загалом дуже важлива, важливе слово. Дякувати потрібно завжди. Зранку прокинулися, дякую, Господи, за новий день. Дякую, захисники, що ви мені даєте можливість спати в моєму ліжку і в моєму, моїй квартирі. Дякую вам. Все, ви можете будь достатньо сказати це слово і уявити, кому, на кого поширюється це дякую, і з цим дякую розширювати енергію світла на весь простір, огортаючи свого серця, посилаючи на весь простір енергію світла.
Мгм.
І ви будете бачити, як завдяки цим вібраціям змінюється насправді простір навколо вас.
То головні оці цілі вдячності Гопонопоно є, як починається відносно тривог. Я вдячний за це, що я почув тривогу, чи як?
Я вдячна за те, що ті, хто дають мою тривогу, вони піклуються про мою безпеку.
Угу. Тоді друге, друге кажете, я вдячний, бо в Хопонопоно є оці чотири показники, і знову їх.
Хопонопоно – це є «я люблю тебе, я люблю тебе, моя батьківщина, я люблю е, кожного воїна, який захищає е, мою землю. Я люблю всі служби, які працюють на захист моєї батьківщини. Е, мені шкода, я люблю тебе, мені шкода, друга фраза. Мені шкода, що зараз е, відбувається таке лихо е, в Україні, е, що ворог так шматує українські землі е, і так е, звірськи вбиває народ. Я люблю тебе, мені шкода, пробач мені, пробач мені, моя Україно, що я не можу зробити для тебе більше за те, що я роблю. Можливо, ти потребуєш більше, але я не можу. Я хочу. Я люблю тебе, мені шкода, пробач мені, і я дякую тобі. Я дякую кожному воїнові, я дякую кожн, кожній людині на своєму місцю служби, які працюють задля перемоги України, задля захисту нашого населення від ворога.
Так, ця, ця остання фраза є дуже-дуже сильна. Коли ви робите Гопонопоно, ви починаєте від любові, а тоді ви дякуєте і, і кінчаєте із вдячністю. Коли ви дякуєте, ви тоді піднімаєте ваші вібрації. Ви не впадаєте у такий психоз відносно нервового стану, що кожний раз, коли ви чуєте ту тривогу, ви просто пані-, панікуєте. Навпаки, ви ст-, ви почнете до цього ставитися вдячність з любов'ю. Це поможе вам. Це зоз-, дозволяє, щоб ви були спокійні і ви могли реагувати більш конкретним планом дій для себе, для вашої родини і вашої сім'ї. Так само я би хотів додати, є медитація. Це є цей, ця річ, яка є дуже-дуже важлива, щоб ви пережили і, і гармонійно пережили оці тривоги, не тільки під час тривоги, але опісля тривоги.
Коли є ви в цьому бомбосховищі і ви відчуваєте, що ви вже, ну, мозки, мозги пішли, як сказати, то я би порадив, ви можете або слухати медитації, або медитувати, наприклад, на ом, на мантру, або навіть увімкнути оці медитації, які я маю. Там є медитація страху, як побороти страх, або навіть медитації, де ви можете піднятися до духовних царств. Так? Які медитації ти вживаєш? Як важливо є медитація, Олеся? Як...
Медитації надзвичайно важливі. Надзвичайно важливі. Медитації, я можу сказати, медитації для мене особисто це найкращі лі-, психологічні ліки, це найкращі медичні препарати. Я часто використовую наспівування аум, ом, оце ви згадали ом, а насправді аум. Воно співається, відповідне наспівування оцих трьох звуків задіює повністю грудну клітку, живіт, горло, і енергія рухається по тілу. Відбувається, коли ти співаєш, відбувається рух енергії по тілу. Іде очищення енергії в тілі.
Угу.
Я оцю, так, оцю, це в мене, я би сказала, номер один. <laughs> один.
Ом, коли люди мають оці, коли вони вмирають і тоді приходять назад, так, то вони завжди говорять про такий звук, який знаходиться у цих вищих вимірів, у раю. І цей звук є отой ом, що вони чують. Воно є звук, який там є в тому місці. Це є дуже такий чарівний звук, це є звук розвиття. Це у так само у ведикській релігії та називається шриянтра, це є такий показник, це так само така чакра, яка дозволяє для вашого розвитку. То цей звук іде не тільки у вашому горлі, але цей звук пересікається через вашу кожну клітинку. І це є звук просто небес. Це дійсно такий дуже такий сильний, заспокійливий звук, яке вам дійсно багато поможе.
Е, власне, я читала, що це аум, ом, що це означає Бог. В перекладі, з, якщо я не помиляюся, з індійської, означає Бог. І там є ім'я конкретного їхнього Бога, але зрештою, Бог-творець є один на весь світ. Тобто, співаючи, е, оцей, проспівуючи цей звук, ми взаємодіємо з Творцем, ми взаємодіємо з Богом. І тому ми відчуваємо таку і очищення, і таку легкість, коли ми це співаємо. Важливо, я співаю завжди сто вісім разів.
Угу.
Я включаю собі на YouTube запис Садхгуру сто вісім разів. сто вісім – це є ще чарівне число, яке має теж свою дію. Навіть мої мантра Хоопонопоно і Аум я, повторюючи, співаю сто вісім разів.
Угу.
То, наприклад, я би порадив, щоб якщо ви ніколи не медитували, ви можете почати медитувати, вивчати, як медитувати, і тоді продовжити. Воно є головне, що ви молилися. Ми всі зараз молимося за, за наш захист, за захист України, за захист воїнів, за захист наших сім'ї. Але молитва допомагає, але головне так само медитувати, щоб ви медитували і відчули цей спокій у вашому тілі, відчули спокій, наприклад, у всім вашим єством, що ви це відчули. І це ви відчуєте у медитації. Ви тоді почнете її продовжити, як ви, ви навчилися, наприклад, в цей час. А давайте тоді закінчимо з молитвою. Ти мені розказувала, Олеся, дуже хорошу молитву захисту Архангела Михаїла. То, то прошу поширте цю молитву.
Дуже простенька. Я думаю, щоб запам'ятати її, достатньо прослухати, якщо з першого разу не запам'ятаєте, два-три рази. <clears throat> Архангеле Михаїле, встанови навколо мене надійний потрійний захист твого архангельського полум'я. Навколо мене, навколо моєї сім'ї, навколо мого будинку, навколо мого міста, навколо моєї області, всієї України, кожного воїна, кожного українця встанови.
Щоб додати про оцю молитву, що я хочу сказати відносно цього захисту. Цей захист є набагато ширший, набагато а, глибший, набагато грубший. То я раджу, наприклад, вам, щоб ви цей захист почали молитися і думати, що це є дуже такий сильний захист, глибокий захист. Ви можете навіть уявляти його щит, який є синього кольору, який захищає вам цілком. Ну і закінчимо ми із молитвою. Наприклад, люди, наприклад, молитися – це говорити до Бога. Але як ви маєте ставитись до молитви? Багато разів ми маємо молитви, наприклад, «Отче наш», молимося до Богородиці Діви, але під час війни, то як отримати захист, як молитися із захистом? І, Олеся, ти хорошу молитву задавала нам від Архангела Михаїла. То розкажи, як ви молитеся з Архангелом Михаїлом?
Це насправді простенька молитва, її достатньо переслухати один-два рази, і ви її запам'ятаєте. Звертаєтеся до Архангела Михаїла як до свого найкращого, найріднішого людини. Архангеле Михаїле, встанови навколо кожного воїна, кожного полоненого, кожного українця, навколо кожного міста українського, навколо кожного села, кожного будинку, кожної людини, яка перебуває в Україні. Встанови, будь ласка, надійний потрійний захист твого архангельського полум'я. Дякую, Архангеле Михаїле. І не обов'язково абсолютно чекати на сигнал повітряної тривоги, щоб говорити ці слова. Ці слова ви можете говорити кожного ранку, як тільки но прокинулися. Нехай це стане для вас ранковою молитвою. І ви можете звертатися до Архангела Михаїла в будь-якій ситуації. Навіть коли немає повітряної тривоги, маєте хвильку часу, подумали: Архангеле Михаїле, встанови, будь ласка, надійний потрійний захист архангельського полум'я навколо моєї батьківщини і навколо всіх, хто в ній перебуває.
Мгм. І щоб, як коли ви встановите цей захист, не думайте, що воно дуже такий тонкий захист. Думайте, що він глибокий, він, він сильний, він захищає усіх і він надійний. Ставте такі відчуття у цьому захисту, що нічого через цей захист не пройде зовсім. Думайте про його синій щит, то це є щит любові, яке захищає вас, і думайте, що воно глибоке, сильне і нічого не перетне цей захист. Ви маєте бути цілком усвідомлені в тому, цілком думати так кро-, конкретно. І я хочу підкреслити, якщо останній раз ми мали оці ракетні удари, то від них, наприклад, близько приблизно сто ракет, сімдесят три українські воїни могли збити, а решта, якщо подумаєте, ми мали дуже мало а, людей, які постраждали, дякувати Богу. То воно працює, якщо ми всі разом медитуємо, якщо ми всі разом молимося. Остання думка відносно, як важливо є медитувати разом, як важливо є молитися так разом, свої наші серця з'єднувати, Олеся.
Дуже важливо, Тарасе, тому що всі наші енергії, наші молитви, медитації, вони всі з'єднуються в просторі. Навіть якщо ми молимося у себе вдома, в цей момент хтось теж, теж десь молиться. І це все воно з'єднується в купку, і воно, воно дає свою дію, безперечно. Якщо можна, <laughs> я наведу приклад своїх молитв, які дивом потім поверталися в реальності. Наприклад, я, в мене є молитва теж, яку я сама написала до Творця, і там в цій молитві є такі слова: «Поверни зброю, з якою ворог прийшов вбивати українських воїнів, український народ, з якою він прийшов руйнувати українські міста, поверни цю зброю проти нього ж». Вже не один раз я зауважувала дію цієї молитви. Як пізніше, ви, ви пригадуєте, бували такі випадки, коли пишуть в новині, що росіяни помилилися в темряві, перестріляли на танках одні одних. Подумали, що це українці, а насправді на, на своїх же ж напали. Пригадуєте, був такий випадок ще, що теж літак російський Пізніше казали, що це винна пташка, це навесні ще, здається, було, яка залетіла всередину, затягнула її гвинтокрил. Не так давно, як сьогодні, це найсвіжіший випадок. Сьогодні зранку повітряна тривога, восьма година ранку, здається, була в Україні, повітряна тривога і повідомлення, що з Білорусі вилетів винищувач. Я починаю молитися, теж от молю цю молитву, молюся про захист, молю про захист до Архангела Михаїла. Десь через годину з'являється на одному телеграм-каналі дуже, дуже цікава інформація. Що сталося дивне з цим білоруським винищувачем? Він не як зазвичай півтора-дві години полетав, а менше півгодини пролетів і повернувся назад. Щось, мабуть, в ньому несправне. Ну що це як не е, втручання вищих сил і не як відповідь на наші молитви вищих сил. Небо нас чує. Єдине, що нам треба завжди звертатися до нього, не боятися звертатися. Завжди треба просити про допомогу.
Так.
І нас чують там.
Я хочу під-, підкреслити і закінчити нашу співбесіду з тим, що вони чекають, ангели чекають для роботи. Робота їхня йде від нашого щирого серця. То якщо ми щирим серцем, любов'ю їм просимо, щоб вони працювали для нас, то вони будуть наші вказівки виконувати. Це є їхня робота. То дякую, Олеся, за оці хороші ваші розумні слова, і це може комусь поможе. То якщо ви хочете додаткові такі слова чути, я планую в майбутньому додаткових мати співбесід з Олесею, і будемо розказувати про як ми обидва знаходимо спокій, любов і скарби у духовних царств. Дякую всім вам.